Як Міноборони відреагувало на скандал з бракованими мінами на передовій, розкажу далі в Т С Н. Я Соломія Вітвіцька, це телевізійна служба новин. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, щоб вам і нам було ще цікавіше. Ось кілька тем сьогоднішнього випуску. Шахеди по Тернопільщині.
Максимально здійснена, скажімо так, перекомутація електричних мереж.
Як регіон оговтується після атаки по енергетичній інфраструктурі і чи повернулося світло в усі домівки? Модернізовані Б П Л А.
Можна представити, да, як коли будуть куски бензопили розлітатися з хорошим зарядом вибухівки, це там на своєму шляху все рвати, все, що попадеться.
Чим приправляють снаряди для F P V-дронів у безпілотних військах на Запоріжжі? Бабуся на годину.
І прибрати, і їсти зготовити, і, і в городі зробити. Я так люблю дітей.
Як диджиталізація допоможе пенсіонеркам у пошуку роботи? Звірячий розстріл українських полонених. Росіяни на Покровському напрямку стратили п'ятьох військовослужбовців Зе Ес У. Це сталося в районі села Петрівка ще тринадцятого листопада під час штурму позицій сил оборони росіянами. П'ятеро наших військових, відступивши, переховувалися у приватному будинку, який за деякий час оточив ворог. Окупанти взяли наших бійців у полон, змусили їх вийти з укриття беззбройними та лягти на землю. Після цього їх розстріляли. Донецька обласна прокуратура почала розслідування за фактом розстрілу наших бійців. Вбивство військовополонених є грубим порушенням Женевських конвенцій та кваліфікується як тяжкий міжнародний злочин. Росіяни обстріляли окуповану Нову Каховку на Херсонщині. Є поранені та загиблі. Про це повідомляє обласна прокуратура. За її даними, загарбники влучили по зупинці громадського транспорту та автобусу. Кількість жертв уточнюється. Троє містян зазнали мінно-вибухових травм у Херсоні під час дронової атаки на Дніпровський район міста. Безпілотниками загарбники били і по Велетенському, Кіндійці та Антонівці. Із цих сіл до лікарень доправили п'ятьох поранених. На Донеччині ворожих атак не пережив житель Дачного. На село окупанти скинули чотири керовані авіабомби. Мешканець Краматорського району поранений, в області багато руйнувань. Ворожий безпілотник поранив чоловіка у Куп'янську на Харківщині, а Великий Бурлук росіяни атакували кабами. Зруйнована будівля освітнього закладу, пошкоджені чотири хати. Літній житель Залізничного поранений унаслідок артобстрілу на Запоріжжі. По прифронтових містах і селах області росіяни завдали майже три сотні ударів з усіх видів озброєння. Потрощено вісімнадцять цивільних споруд. Двоє загиблих і під руїнами ще можуть бути люди. У Сумах триває розбір завалів на місці удару росіян. Удень вони ракетою поцілили по С Т О. Згоріло багато автівок, гасили займання і в сусідній багатоповерхівці. Пошкоджень зазнав дитячий садочок.
Наслідки атаки дронів по критичній інфраструктурі долають на Тернопільщині. Ворожі безпілотники цієї ночі вразили енергетичний об'єкт. Після удару було знеструмлено понад сімдесят відсотків населених пунктів області. В Тернополі усю ніч та ранок не було світла і води, зупинилися ліфти та електротранспорт. Яка ситуація у місті зараз, кореспондентка Т С Н Світлана Павук розкаже далі.
Критичну інфраструктуру Тернополя уже заживлено. Усі котельні міста відновили свою роботу, тролейбуси почали виїжджати на маршрути. Ліфти у багатоповерхівках вирішено поки не вмикати. Школи та дитсадки працюють у звичному режимі. Але через нестачу електроенергії обленерго впроваджує нові графіки вимкнення світла для трьох мікрорайонів міста.
Максимально е, здійснена, скажімо так, перекомутація електричних мереж. Залучена підтримка від наших сусідів, сусідніх обленерго, де це можливо, де це дозволяє архітектура мережі забезпечити таку підтримку. І станом на зараз в нас всі підстанції вищого класу напруги є заживлені. Відповідно від цих підстанцій заживлені всі об'єкти критичної інфраструктури вже.
Енергетики працюють над повним відновленням електропостачання Тернополя. З'явилася вода у кранах та працює каналізаційна мережа. Тепло подається з котелень, які живляться від генераторів. За словами міського голови, година роботи міста на генераторах – це чотири тонни дизельного пального.
На даний час вода подається повноцінно, каналізація працює повноцінно, теплопостачання, частина котелень працює від звичайного ж електроживлення, частина далі продовжує роботу від резервних генераторів.
Під час нічної атаки Тернополя силами П П О було збито три ворожі безпілотники, проте інші досягли своїх цілей. Через повторні атаки пожежу на енергооб'єкті не вдалося загасити відразу, бо довелося відводити людей та техніку. Світлана Павук, Віталій Павук, Т С Н один плюс один.
Скандал з мінами. Міністерство оборони України розслідує причини нештатного спрацювання сто двадцятиміліметрових мін. Використання цих партій боєприпасів у силах оборони тимчасово призупинено. Про це заявили у прес-службі відомства. Розслідування проводять у закритому режимі. Виявлені партії боєприпасів вилучили для досліджень, а на заміну їм поставлять міни імпортного виробництва. Йдеться у заяві Міноборони. Попереднє розслідування міжвідомчої комісії вказує на можливі причини дефектів, зокрема через неякісні порохові заряди або порушення умов зберігання боєприпасів. У зв'язку із цим Державне бюро розслідувань порушило кримінальне провадження. За результатами роботи комісії будуть і кадрові рішення. Міноборони також повідомило, що вдосконалює процес контролю якості боєприпасів, зокрема, посилюють моніторинг умов зберігання та перевірки на всіх етапах – від виробництва до постачання на фронт. Крім того, міжвідомча комісія інспектує мінометні міни інших калібрів. Напередодні Т С Н повідомляла, що українським захисникам на фронт поставили партію неякісних мін виробництва Укроборонпрому. Через дефектні боєприпаси наші військові не можуть ефективно відбивати штурми росіян, а мінометники наражають себе на небезпеку.
Головне завдання окупантів на осінньо-зимовий період – це вихід на кордони Донецької та Луганської областей. Про це заявляють у Головному управлінні розвідки. Тому росіяни перекидають оперативні резерви з одного району бойових дій до іншого. Нині ворог просувається на Донеччині і намагається оточити Велику Новосілку, повідомляють в Інституті вивчення війни. Тим самим окупанти створюють загрози для ліній постачання Зе Ес У, що ведуть до Дніпропетровської та Запорізької областей. Поблизу Часового Яру росіяни накопичили сили та намагаються перетнути канал Сіверський Донець. Кількість штурмів там збільшується. До атак малими групами додають спроби проривів із технікою. Натомість сили оборони зачистили від росіян Куп'янськ, повідомляють аналітики Діпстейт. Ще два тижні тому окупанти почали прориватися до міста, застосовуючи тактику невеликих штурмових груп. Українським оборонцям доводиться відбивати наступи та захищати місця, де ворог акумулює свої сили. Напередодні третя штурмова бригада вибила російських окупантів із селища Копанки на Харківщині та взяла в полон російських бійців, переважно колишніх арештантів. Загалом за минулу добу зафіксували сто дев'яносто одне бойове зіткнення. Маскуються, аби не потрапити на очі ворогу та вправно його знищувати. На Запорізькому напрямку на окупантів чатує екіпаж еф пі ві-дронів батальйону безпілотних систем тридцять першої механізованої бригади. Аби влаштувати окупантам сюрприз, встановлюють на безпілотники вдосконалені снаряди. Вони різної модифікації, нашпиговані уламками, ба навіть гострими ланцюгами. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес спілкувалася з бійцями.
Чимало снарядів, які використовує батальйон безпілотних систем для більшої ефективності на позиціях, модифікують розробники бригади. Зокрема, цей лісоруб має гострий ланцюг з бензопилки.
Це бензопилка. І нарізали шматками, і ось так зробили, обмотали зверху, щоб, ну, можна представити, да, і коли будуть куски бензопили розлітатися з хорошим зарядом вибухівки, це там на своєму шляху все рвати, все, що попадеться.
Не менш ефективною у боротьбі проти ворога є сфера. Це надрукований на три де принтері снаряд, кажуть пілоти.
В чому його плюс? В тому, що він іде як сфера, да, круглий, і уламки розлітаються у всі напрямки.
Завдання пілота із позивним «Демон» – влучно доправити вбивчу пташку по позиціям окупантів.
В принципі, в мене все готово.
Ювелірно доправляти дрон саме туди, куди треба, зізнається, навчився не одразу.
Дуже складно. Я коли вчився, я і сам думав, чи мене, ну, <laughs> чи я зможу, чи не зможу. Я, я навіть сам спочатку сумнівався. Потрібно на симуляторі довго практикуватися, потрібно все держати дрон в повітрі, контролювати його, там немає ніякої стабілізації.
Родом з Житомирщини Демон вже півтора року у війську. Раніше воював на Донеччині. Каже, на запорізький напрямок росіяни кидають здебільшого живу силу. Техніку тут побачиш нечасто.
Більшість вони ото вночі виходять і в, в цих в маск-плащах, щоб теж від дронів вони ховаються.
Та й вдень роботи вистачає. Коли розвідка вполює схов росіян, туди одразу вилітає еф пі ві-дрон, заряджає безпілотники «Янгол».
Це йде проти піхоти, це у нас йде проти техніки. Вона пропалює метал, таке встановлює, робить свою роботу.
Оператор безпілотників Штепа працює очима пілота. Він постійно за моніторами в прямому ефірі бачить роботу побратимів.
Спостерігаю за стрімами з Мавіка, те, що веде розвідку. Е, є карта. Е, з Мавіка, якщо є якийсь рух противника, дають координати, пілот летить, я дивлюся за стрімами і допомагаю пілоту зорієнтуватися, долетіти.
Робоче місце екіпаж облаштовує під землею, адже росіяни не шкодують ні сил, ні засобів, аби знайти та знищити наших пілотів.
Чим тільки не стріляють, починаючи від мінометів, там вісімдесят других, сто двадцятих, артилерія, і F P V, масово зараз кабами почали закидувати.
Тільки за одне нічне чергування пілоти батальйону можуть знищити зо двадцять окупантів. І кажуть, що більше буде техніки, то більше тиме впольованих росіян. Наразі у батальйоні дуже не вистачає автівок, тож бійці збирають на пікап і просять допомогти у цьому. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.
Дозволити Україні стріляти якнайдалі закликала парламентська асамблея НАТО в Монреалі. В ухваленій резолюції йдеться про те, щоб Україні надали всі засоби, зокрема ракети середньої дальності, для самозахисту та стримування подальшої російської агресії. Крім того, резолюція наголошує, Альянс має сприяти якомога швидшому набуттю Україною повноправного членства в НАТО. Нова балістична ракета Кремля – це чергова спроба ядерного шантажу України і всієї Європи. Про це заявив у Т С Н Шон Берні, фахівець із ядерних питань Грінпіс Центральної та Східної Європи. Експерт зазначив, нині Росія намагається підірвати безпечну роботу атомних електростанцій, і хоч остання атака не була спрямована безпосередньо на АЕС, окупанти зробили все, щоби вивести їх із ладу. Адже спрямували удари по підстанціях, розташованих поблизу атомної інфраструктури. Як наслідок, атомні електростанції можуть втратити стабільне електроживлення, необхідне для охолодження реакторів та відпрацьованого палива. Це може спричинити серйозну аварію, яка становить ядерну загрозу всій Європі. І ще влітку Міненерго разом із МАГАТЕ визначили сім підстанцій, критично важливих для роботи українських АЕС. сімнадцятого листопада росіяни вразили чотири із них. Про це повідомив директор Рафаель Гроссі. Єдиний спосіб убезпечити ядерні об'єкти України – це постійна присутність місії МАГАТЕ на визначених підстанціях, вважає фахівець Грінпіс Шон Берні.
International Atomic Energy Agency inspectors to those substations.
Єдине, що можна зробити, це розмістити МАГАТЕ фахівців на підстанціях.
There was an agreement we want the I E A at these substations.
Російський уряд не хоче, щоб МАГАТЕ був на підстанціях.
Only last Thursday, the ambassador to Vienna, and Mister Ulyanov, made A very clear warning uh, to the I E A, to the international community, that the I E A mission to substations is a problem for Russia.
Минулого четверга посол е, У Відні пан Ульянов чітко пояснив МАГАТЕ та міжнародній спільноті, що місія МАГАТЕ на підстанціях – це буде проблемою для Російської Федерації.
That's a further indication to us that the I E A needs to act, needs to act with the support of the international community.
І це також показник для нас, що МАГАТЕ час діяти.
Чи заспокоює вас реакція Грінпісу та МАГАТЕ на обстріл України новою балістичною ракетою? Поділіться із нами у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. А я тим часом продовжую випуск Т С Н. Підготовка військових до поведінки в полоні має мати систематичний характер, адже їхнє головне завдання в цій ситуації є збереження життя, каже правозахисник, звільнений із російського полону, військовослужбовець Максим Буткевич. Також, коли долучаєшся до війська, слід наперед подбати і про цифрову безпеку і залишити інструкції друзям, як захистити інформацію бійця дистанційно, якщо він опиниться в російській неволі. Адже іноді соцмережі навіть із закритими профілями можуть зашкодити. У відвертому інтерв'ю ведучій Т С Н Марічці Падалко наш колишній колега, журналіст в минулому, також розповів про те, як росіяни фабрикують справи проти військовополонених і як працює російська пропаганда, зокрема і на людей на окупованих територіях. Адже фактично весь полон Буткевич провів на окупованій Луганщині.
Переважна більшість тих, кого я бачив в полоні, це люди, які е, не могли, на жаль, вплинути на перебіг подій, які їх туди привів. Справді, є такі ситуації, про них, можливо, знову-таки не хочеться думати, поки ти у війську, але теж це треба розбирати, треба показувати, як люди можуть потрапляти в полон, зовсім не бажаючи цього, ну, м'яко кажучи. І це, це може бути і поранення, це може бути важке поранення, це може бути безвихідна ситуація. Якщо вже говорити про навчання, можна і розібрати навіть, що таке безвихідна ситуація. Але оце от перше, що треба себе зберегти. Друге, що не треба боятися давати відповідь, ну, відповіді на питання, які ставляться, якщо це не якась надзвичайно чутлива, шкідлива для інших інформація. Третє, що будь-які свідчення, письмові або усні, на відео, дані в полоні, не сприймаються на волі як те, що говориться або написано саме цією людиною. Всі чудово розуміють, за яких обставин людина записує те, що вона записує, що це тиск, що це катування або погрози катуванням, і що е, жодному слову вірити не можна, тому що неможливо перевірити, наскільки людина говорить це добровільно. Треба, щоб знали.
Повне інтерв'ю вже на Ютубі Т С Н. Дуже раджу його подивитися. Встановив розтяжку, аби підірвати поліцейських. У Києві Служба безпеки затримала російського агента.
сорокатрирічний чоловік встановив вибуховий пристрій у квартирі в Печерському районі. Згодом викликав поліцію, нібито на випадок домашнього насильства. Коли правоохоронці намагалися зайти до оселі, на вході спрацювала так звана розтяжка із гранатою еф один. Під час вибуху ніхто не постраждав. За даними ес бе у, квартира була орендована, а дзвінок жіночим голосом на лінію сто два був фейком, щоб заманити у пастку поліцейських. Теракт спланували російські спецслужби, а до виконання залучили мешканця Київщини. Невдовзі його затримали. Зараз він під вартою. Підозрюваному загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Раніше чоловік уже відбував покарання за розбій, крадіжки та втечу з в'язниці.
Перед встановленням розтяжки агент виконав тестове завдання, підпалив релейну шафу Укрзалізниці на околицях столиці і направив відповідні відео своєму куратору. Після цього рецидивіст отримав покрокову інструкцію для вчинення теракту проти українських правоохоронців.
Ігор Коломойський скаржиться на прокурорів із Офісу Генерального прокурора та спеціальних антикорупційних. Відповідні скарги почали розглядати сьогодні в антикорупційному суді. Бізнесмени і його адвокати вважають, що тепер, коли змінили фабулу у справі про нібито зникнення готівки із кас Приватбанку, її мають розслідувати детективи НАБУ, бо серед потерпілих з'явилася державна компанія «Укрнафта». Зараз провадження веде Бюро економічної безпеки. За дванадцять місяців слідства воно тричі змінювало як обставини злочину, так і потерпілих. Почалося все у вересні минулого року. Тоді бебівці заявляли, що Коломойський нібито пограбував свою ж нафтодобувну компанію. Бізнесмена арештували, відправили у СІЗО. За два тижні підозра, вручена тоді Коломойському, зникла. Натомість колишнього банкіра звинуватили у махінаціях із готівкою із кас його ж Приватбанку. Йдеться про суму майже у шість мільярдів гривень. Бізнесмен цю підозру назвав абсурдною. За десять місяців цьогоріч, у серпні, Коломойському вручили нову. В ній серед потерпілих фігурує державна компанія «Укрнафта». Відповідно, за законом, такі справи має розслідувати НАБУ. Але прокурори Офісу Генпрокурора справу колегам не віддають, а прокурори САП не беруть її розслідувати.
Чем уникально? Потому что в нем есть и Приватбанк, и Укрнефть. Причем Укрнефть до последнего момента, вот дело же началось там еще в августе двадцать третьего года, потом підозра второго сентября, и тянули, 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 везде был только Приватбанк, там сумма была пять восемьсот восемьдесят. Все время это тянули, хотя материалы по Укрнефти подали первый раз в следственному суде Шевченковского суда где-то в середине января, уже двадцать четвёртого года, но підозру не меняли. Вот, что не меняли, я так понимаю, что это игры были как раз БЭБа вместе с прокуратурой, потому что переживали, видно, что если подадут, включат туда Укрнефть, то, как сказала госпожа Черненко, что тогда и приходите. Но вот потом в итоге в августе они изменили, и мы пришли.
Світло завтра вимикатимуть знову. Графіки діятимуть із сьомої до двадцятої години. Для однієї черги споживачів, повідомляють в Укренерго. Обмеження запровадили, щоби полагодити енергооб'єкти, пошкоджені внаслідок російської атаки сімнадцятого листопада. Водночас в Укренерго наголошують, впродовж доби графіки можуть змінюватися, тож радять дізнаватися актуальну інформацію на офіційних ресурсах обленерго. І закликають, поки світло у вас є, не вмикайте одночасно по кілька потужних електроприладів. Бронхіоліт – захворювання, яке маскується під пневмонію, почали фіксувати в Україні. Про це розповів Т С Н інфекціоніст Федір Лапій. За його словами, традиційні для цього сезону грип та ковід дають українцям перепочити. Пік захворюваності очікується у січні. Натомість інший вірус призводить до тяжких наслідків і в Україні, і в Є С. Він уражає дрібні дихальні шляхи, симптоми, схожі на ті, що бувають при запаленні легень. Часто хворіють діти, і проблема в тому, що відрізнити захворювання від пневмонії важко. Тому лікарі виписують антибіотики, хоча на вірус вони, як відомо, не діють. Профілактика стандартна для усіх вірусних інфекцій. Зменшити перебування у людних місцях, мити руки, а якщо захворів, не наражати на небезпеку інших.
Для країн євроспільноти і для України є тенденція зростання захворюваності на ер ес вірусну інфекцію. ер ес є основною причиною так званого бронхіоліту. Це є запалення дрібних-дрібних бронхів, зумовлених ер ес вірусом. І відрізнити клініку бронхіоліту від пневмонії, особливо коли мова йде про рентгенологічні дані або про тяжкість, досить складно. Тут дуже часто призначають антибіотики, засуджувати навряд чи ми можемо по одній простій причині. Через тяжкий стан антибіотики призначаються, але ми знаємо, що в таких ситуаціях вони неефективні.
Гроші на теплі речі на кожну дитину із малозабезпечених родин та сімей внутрішньо переміщених, котрі потребують підтримки, держава виділить по шість із половиною тисяч гривень. Фінансовою підтримкою зможуть скористатися батьки понад півмільйона дітей і купити одяг та взуття на зиму. Впродовж грудня одноразову виплату на кожну дитину до вісімнадцяти років отримають малозабезпечені родини з дітьми або сім'ї В П О із дітьми, які отримують виплати на проживання. Таку ж допомогу нарахують і особам із інвалідністю першої групи, які мають статус В П О. По призначення виплати додатково звертатися не потрібно, гроші нарахують автоматично. А розмір допомоги не включатимуть до середньомісячного сукупного доходу сім'ї, який обраховують під час оформлення субсидії чи іншої допомоги. Діджиталізація старшого покоління. В Україні з'явилася експериментальна платформа, яка може допомогти жінкам пенсійного віку знайти роботу. У чому суть експерименту і чи є у цього проєкту перспективи, бабусь на годину шукала кореспондентка Т С Н Аліна Лісова.
Мені здалося забавною ідея того, що можна діджиталізувати бабусь.
Сайт з яскравим дизайном і незвичними послугами. Маркетплейс під назвою «Є бабуся» створила українка, яка наразі живе у Польщі.
Бабусі зможуть пропонувати свої послуги різних категорій, від якогось приготування домашньої їжі до вигулу собак або нянчення дітей. І молоді люди, ті, кому потрібна допомога, старшої жінки або, в принципі, потрібна допомога, зможуть ці послуги замовити.
Проєкт «Бабуся на годину» працює ще у тестовому режимі. Сама ідея, каже Ксенія, спочатку була просто жартом в одному з її постів у соцмережі, в якому розмірковувала, чому б жінкам, які на пенсії, не допомагати по дому або просто підтримувати розмову і за це отримати додатковий дохід.
Купа людей написала, що їм таке потрібно, що вони готові привести своїх бабусь або мам на платформу, щоб вони мали можливість трошечки дозаробити до пенсії, роблячи те, що вони і так роблять безкоштовно.
Не встигаю готувати, я ще працюю. Готування забирає, готовка забирає дуже багато часу, всім до годи.
Маргарита вважає себе потенційним клієнтом такого сервісу. Мама двох синів, Влада та Андрійка. Чоловік на фронті, отже, вихованням дітей займається сама. Часу, аби ще поратися з господарством, фізично не вистачає.
Я не знаю чому, але старші люди викликають досить таку довіру велику. От. Ну і я вважаю, що все-таки досвід спілкування зі старшими людьми у цих карапузів має бути обов'язковим. Є бабуся в цьому, я рахую, що це ідеально для таких мам, як я, тому що у нас бабусі живуть е, далеко.
На роль бабусі на годину вже знайшлися і перші охочі. Пані Ганна та Іванна, вони подружки і обоє пенсіонерки. Живуть самі, тож зізнаються, радо посидять із дітьми і наготують смачного обіду і не тільки.
І прибрати, і їсти зготовити, і, і в городі зробити. Я так люблю дітей.
Такі роки, то вже, знаєте, набула досвіду, то вже можу все. І, і консервувати можу.
Аби взяти участь у такому проєкті, як і жінкам, котрі шукають заробіток, так і людям, котрі потребують їхньої допомоги, потрібно просто зареєструватися на платформі. Аби всі охочі змогли це зробити, авторка каже, форма буде не надто складною, щось на кшталт типового чату у Вайбері. В разі ж, якщо тестова версія себе виправдає, проєкт треба буде доопрацьовувати, зокрема, передбачити форму для сплати податків. Все як на звичайній роботі. Аліна Лісова, Тетяна Хомич, Марічка Кужик, Олег Овсянников, Т С Н один плюс один.
У Запоріжжі жінка народила дорогою в пологовий. У патрульній поліції повідомили, вночі у комендантську годину до патрульних звернувся стурбований чоловік. Він попросив супроводу до лікарні, бо дружина ось-ось мала народити. Коли ж копи із подружжям приїхали до пологового, виявилося, що жінці таки забракло кількох хвилин. Вона народила маля в машині. Маму та синочка передали медикам.
Операція «Гуркіт». Спецпризначенці Головного управління розвідки евакуювали із острова Зміїний п'ятнадцять котів та кошенят. Через наближення зимових холодів їм було б важко виживати на безлюдному зараз острові. Тож військові розвідники, які патрулюють акваторію Чорного моря, ризикуючи життям, висадилися на Зміїному та відшукали тварин. Дорослих котів завантажили у переноски, кошенят загорнули у простирадла і на човні вивезли на велику землю. Котиків віддали на перетримку у притулок. Там вони пройдуть адаптацію, а згодом зможуть знайти собі нових власників. Ну, на цьому я завершую ефір Т С Н. Підписуйтеся на наш канал на Ютубі, ставте дзвіночок, щоб не прогавити наші прямі ефіри. Наступний уже завтра. Ну а наразі підсумки цього дня. Гаага чекає. Росіяни на Покровському напрямку стратили п'ятьох військовослужбовців Зе Ес У. Це сталося в районі села Петрівка ще тринадцятого листопада під час штурму позицій Сил оборони окупантами. Справу розслідує Донецька обласна прокуратура. Вибуховий скандал. Міноборони тимчасово призупинила використання сто двадцятиміліметрових мін, вироблених Укроборонпромом. Партію боєприпасів вилучили через нештатне спрацювання, яке несе загрозу життю військових. Міжвідомча комісія виявила, в міни був закладений неякісний порох. Нові графіки світла. Через зниження температури повітря зростає споживання електроенергії. тридцять вісім населених пунктів в двох областях повністю знеструмлені. На решті територій діють планові відключення. Гроші на теплі речі. Дітям із малозабезпечених родин та сімей переселенців держава виділить по шість із половиною тисяч гривень. Це одноразова виплата на кожну дитину до вісімнадцяти років, на яку можна купити одяг та взуття на зиму. Кошти нарахують автоматично вже у грудні. Спецоперація «Гуркіт». Спецпризначенці Головного управління розвідки евакуювали із острова Зміїний п'ятнадцять котів та кошенят. Ризикуючи життям, військові розвідники висадились на острів та відшукали тваринок, аби ті не померзли взимку.